Для населення працюють пересувне відділення пошти та відділення нової пошти, три магазини промислових і продуктових товарів. Мобілізаційна робота. Спільно з працівниками сільської ради проводилося оповіщення військовозобов'язаних для явки до другого відділу Луцького Р Т Ц К та С П. У разі відсутності осіб за місцем реєстрації складались відповідні акти, формувалися списки юнаків для приписки для призовної дільниці, вівся облік учасників бойових дій та збройних конфліктів на території України. Адміністративна робота. Ведеться облік та оформлення довідок різного змісту. Видано сто дев'яносто три, витягів з реєстру громади сто вісім, актів обстеження сімнадцять, нотаріальних дій дванадцять. Проведено перезакладку погосподарських книг, уточнено дані про склад домогосподарств і стан житлового фонду. Постійно оновлюються дані в реєстрі громади. Ведеться робота щодо вручення повідомлень про сплату земельного податку та податку на нерухоме майно. Благоустрій та господарські роботи. Проведено п'ять толок на кладовищі, площа якого один і шість га, косіння трави, вирубка бур'янів. Навесні організовано вивезення сміття. Упорядковано територію біля обеліску «Слава», чотири толоки, облаштування квітників, побілка бордюрів, грейдерування доріг, підгортання сміттєзвалища, обслуговування вуличного освітлення. Дякую за постійну допомогу та співпрацю товариству «Гірсан» та фермерському господарству «Приріст» за допомогу в вивезенні сміття, відзначення учнів, відмінників, односельцю Штиюку Володимиру Ігоровичу за технічну допомогу на кладовищі, це послуги Рачка, підприємцям Шовкову Миколі, Новак Людмилі, Пістряк Яні за участь у дитячих заходах, які надавали подарунки. <clears throat> Благодійність та волонтерство. Родини військовослужбовців не залишені поза увагою та отримують необхідну допомогу з боку громади та місцевої влади. На території округу організовуються творчі та благодійні заходи на підтримку Збройних сил України. Вчителі та учні гімназії проводять ярмарки. У жовтні односельцями було зібрано близько тони овочів для Рожищенської лікарні. На завершення хочу щиро подякувати керівництву Копачівської сільської ради, депутатам, активним жителям громади за співпрацю, підтримку, ініціативність та небайдужість до розвитку нашого округу. Окрема подяка нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам ми маємо можливість жити і працювати у відносному мирі.
Дякую.
Дякую, Тетяна Леонтівна. Шановні депутати, є запитання до нашої старости Любчинського старостинського округу? Будь ласка, немає. Шановні депутати, проект рішення по даному звіту підготовлено. Зміни доповнення до проекту рішення немає. Хто за те, щоб визнати роботою старости Любчинського старостинського округу задовільною поіменне голосування? Будь ласка, Тетяна Петрівна.
Бак.
За.
Вавренюк. Гресь.
За.
Зінюк.
За.
Савчук. Криволюб.
За. За.
Райчук.
За.
Романюк. Ткачук. Федорук. Соптус.
За. Шановні депутати, результати голосування по даному звіті тринадцять за, рішення прийнято одноголосно. Дякую, Тетяна Леонтівна, дякую, шановні депутати. Наступне питання порядку денного. Про звіт старости Уляниківського старостинського округу Адамчука Валерія Анатолійовича. Доповідає староста Валерій Анатолійович Адамчук. Будь ласка, Валерій Анатолійович.
Керуючись Конституцією України, законами України про місцеве самоврядування в Україні, положенням про старосту та іншими нормативно-правовими актами, що регулюють діяльність старости і взаємодію з Копачівською сільською радою, звітую про роботу Уляниківського старостинського округу за двадцять четвертий рік. Відповідно до покладених на мене повноважень, беру участь у засіданнях виконавчого комітету Копачівської сільської ради, виконую доручення сільського голови, представляю інтереси мешканців села Уляники. Здійснюю прийом громадян за місцем роботи, а в позачерговий, а позаробочий час за місцем проживання мешканців. За потреби вирішую побутові і конфліктні ситуації, приймаю від жителів заяви, адресовані органам та посадовим особам сільської ради, передаю їх за призначенням, здійснюю облік ведення та зберігання по господарських книг, видаю довідки в межах моїх повноважень. У дві тисячі двадцять четвертому році видано сто двадцять довідок. п'ять осіб звернулись за отриманням характеристик з місця проживання. Надано шість послуг з <clears throat> нотаріальних дій. Проведено двадцять обстежень умов проживання громадян для надання відповідних актів до соціальних служб. Робота старостинського округу ведеться відкрито та в інтересах громади. Станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року у Уляниківському старостинському окрузі налічується сто дев'яносто один двір, із них сто сорок вісім житлові. Загальна кількість зареєстрованих осіб чотириста двадцять вісім, із них дітей шкільного віку сорок, дошкільного чотирнадцять, двісті шістдесят дві людини осіб працездатного віку і сто дванадцять пенсіонерів. Міграційний рух населення за четвертим. Вибуло шістнадцять осіб, прибуло сім осіб. Померло п'ять осіб, народилося двоє. Якщо проаналізувати з двадцятого по двадцять п'ятий рік народжуваність і смертність, то вона народжуваність змен-, смертність перевищує народжуваність в два-три рази. Відповідно, якщо в двадцятому році дві дитинки народилося, в інших роках п'ять, одна, три, дві, то в двадцять п'ятому році нікого і не передбачається нічого. Тому перспектива до функціонування ш-, функціонування школи та садочка досить мала. Соціальний захист. У межах округу проживають шість багатодітних родин, три учасники АТО, один воїн-інтернаціоналіст, одна мати-героїня, вісімнадцять жителів, які беруть участь у бойових діях за незалежність України, десять одиноких осіб похилого віку, яких обслуговує один соціальний працівник.
Ні. Час про це. Не каже, треба. Вони будуть співати.
Також, е, є проблемна одна сім'я, яка перебуває в складних життєвих обставинах, знаходиться під соціальним супроводом соціальних служб, за якою потрібен постійний сторонній догляд і нагляд. Спільно з працівниками сільської ради проводилось оповіщення військовозобов'язаних для явки до другого відділу ер те це ка. У разі відсутності осіб за місцем реєстрації складалися відповідні акти. Формувалися списки юнаків для прописки до діль-, призовної дільниці, вівся облік учасників бойових дій та збройних конфліктів на території України. Мною ведеться робота щодо вручання повідомлень про сплату земельного податку та податку на нерухоме майно. У двадцять четвертому році виникла проблема із зарахуванням земельного податку від громадян через незрозумілі дії, це м'яко сказано, а я думаю, що протиправні операторів поштового відділення, коли кошти від людей приймалися, а зарахування не проходило. Безпосереднє звернення до керівників Укрпошти в області не давало результатів. Було, м, подано заяву в поліцію від мене, відкриті кримінальні провадження. Благоустрій і господарські роботи. Постійно проводиться прибирання кладовища, косіння трави, видалення чагарників, вивезення сміття. Підтримується у належному стані територія навколо пам'ятного знака «Скорботна мати» в центрі села та біля зупинок. Налагоджено співпрацю з юридичними особами і підприємцями, які здійснюють свою господарську діяльність на території громади, а саме за кошти ЗДУ «Веселе Агро» закуплено будівельні матеріали на реконструкцію пам'ятного знака «Скорботна мати», виготовлено та встановлено нову зупинку в центрі села, замощено проблемну дорогу по вулиці Лісова, покращено дорогу по вулиці Лісова в районі моста. Наприкінці звіту хочу висловити вдячність небайдужим односельцям, сільському голові, працівникам сільської ради, депутатам, підприємцям, фермерським господарствам, хто докладає зусиль, зусиль для покращення життя нашої громади. Дякую.
Дякую, Валерій Анатолійович. Шановні депутати, є запитання до нашого старости Олянківського? Будь ласка, Володимир.
Я, я так думаю, недаром ту військову частину вам підселили.
Щоб додавалися проблеми, так?
Дай Бог. Побачите, як ви знаєте.
Я знаю.
І, і, що, і щоб вони в палатках там жили, поки не дозволите їм це, вони всі будуть в селі у вас.
Там, там, розумієте, то не зрозуміло, хто там ще є, чи хто
Один староста чоловік і народжуваність
І
ні.
піде.
народжуваність бігом піде, і все буде добре.
Ой, навряд ли вже зараз.
І будуть дітки, і буде у вас як то розширення громади. Плануйте на нові земельні ділянки видавати.
Йдеться школу назад.
Ні, то Молодшого
Да, я ж кажу, дай Бог.
Шано- Шановні
керівника треба.
Бо там посадили такі, я їх знаю.
депутати, будь ласка. Будь ласка, запитання є до нашого старости? Немає. Шановні депутати, проект рішення по даному питанню підготовлено. Зміни доповнення до проекту рішення. Немає. Хто за те, щоб визнати роботу старости Волянківського старостинського округу задовільною? Поіменне голосування. Будь ласка, Тетяна Петрівна.
Бак.
За.
Вавренюк. Гресь.
За.
Мосійчук. Нікітюк. Райчук. Романюк. Ткачук. Федорук. Соптис.
За. Шановні депутати, результати голосування по даному питанню тринадцять за. Е, звіт затверджено одноголосно. Дякую, Валерій Анатолійович, дякую, шановні депутати. Наступне питання порядку денного про списання основних засобів та малоцінних необоротних матеріальних активів по Копачівській сільській раді. Доповідає секретар сільської ради Тетяна Петрівна Ткачук. Будь ласка, Тетяна.
Коротенько. Клопотання старости Березухівського старостинського округу про списання матеріальних цінностей по Березухівському старостинському округу, які не придатні для подальшого використання. Електронний калькулятор, металічна огорожа сімдесят восьмого року, стовпчики, знову металічна огорожа і стовпчики на суму одна тисяча вісімсот двадцять гривень дев'яносто дві копійки. сімдесят восьмого і вісімдесят восьмого.
Шановні е, депутати, є запитання до доповідача? Немає.
Три.
Шановні депутати, проект рішення по даному питанню підготовлено. Зміни доповнення до проекту рішення немає. Хто за те, щоб списати основні засоби е, та малоцінні необоротні матеріальні активи по Копачівській сільській раді?
сімдесят восьмого.
Поіменне голосування. Будь ласка, Тетяна Петрівна.
Бак.
За.
Вавренюк. Гресь.
З того року вони повинні вже
Кривов'язюк. Кривов'язюк.
Так.
Е, Мосійчук. Нікітюк. Райчук. Романюк.
За.
Ткачук. Федорук. Соптис.
За. Шановні депутати, результати голосування по даному питанню тринадцять за. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Тетяна Петрівна. Дякую, шановні депутати. Наступне питання порядку денного – розгляд заяв. Доповідає начальник земельного господарського відділу Кондратюк Микола Володимирович. Будь ласка, Микола Володимирович.
Заява від жителя міста Рожище, вулиця Польова, п'ять, Сахарчука Віталія Сергійовича. Прошу надати дозвіл на виготовлення проекту детального планування території земельної ділянки для будівництва житлового будинку в селі Кременець площею двадцять п'ять соток. Це е, город, ділянка для О С Г приватної власності, хочуть змінити цільове призначення. Треба виготовити детальний план території.
Шановні депутати, є запитання до доповідача? Немає. Шановні депутати, проект рішення по заяві Сахарчука Віталія Сергійовича підготовлено. Зміни доповнення до проекту рішення немає. Хто за те, щоб задовольнити заяву Сахарчука Віталія Сергійовича, поіменне голосування? Будь ласка, Тетяна Петрівна.
Бак.
За.
Вавренюк. Гресь.
За. За.
Соптис.
Нікітюк. Райчук. Романюк. Ткачук. Федорук.
За. Шановні депутати, результат- результати голосування по заяві Сахарчука Віталія Сергійовича тринадцять за. Рішення прийнято одноголосно. Наступне, будь ласка.
Е, Жителька села Башова, вулиця Лісова, сто двадцять шість, Поліщук Валентина Василівна. Прошу затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки площею двадцять п'ять соток для будівництва і обслуговування житлового будинку в селі Башова. Це земельна ділянка під житловим будинком.
Е,
Вони будуються, а вже побудовано.
Узаконюю. Шановні депутати, є запитання до доповідача? Немає. Шановні депутати, е, проект рішення по заяві Поліщук Валентини Васильівни підготовлено.
Я все.
Зміни, доповнення до проекту рішення немає.
Три, два, нуля, дев'ять.
Хто за те, щоб задовольнити заяви Поліщук Валентини Васильівни, жительки села Башова?
Нема доповіді?
Поіменне голосування. Будь ласка, Тетяна Василівна.
Бах. Лавренюк. Гресь. Кривозюк.
Да.
Е, Мосійчук. Нікітюк. Райчук. Райчук. Романюк. Ткачук. Федорук. Совсун.
За. Шановні депутати, результати голосування по заяві Поліщук Валентини Васильівни, жительки села Башова, тринадцять за. Рішення прийнято одноголосно.